Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, ось про цю новацію, яку МОН планує запровадити, або, можливо, вона вже навіть і запроваджена, зараз вже напрацьовані, можливо, більше якісь механізми, як це безпосередньо працюватиме. От що цікавить, це ось про те, що є нібито 27 напрямків, які можуть обирати діти, а по суті, кажуть, працюють лише 5. Які 27 передбачені, про які 5 зараз йдеться, і чи в Хмельницькому так само, бо це, можливо, чи так само, чи, можливо, у вас ширший є спектр галузей, які можуть обирати собі для вивчення старшокласники? Чи це вже буде все пізніше, якраз 27-го року?
Так, дійсно, для освіти продовжується реформування нової української школи НУШ. Хочу сказати, що з 18-го року ми розпочали повноцінно реалізовувати нову українську школу. Дійсно, в 27-му році будемо мати нову профільну школу, і зараз до громадського обговорення Міністерство освіти виставило проект державного стандарту профільної середньої освіти для того, щоб ми ознайомилися, внесли певні свої корективи, своє бачення. Хочу сказати, що для нас це очікуваний документ, оскільки зараз наша громада пілотує базовий державний стандарт нової української школи. Наші пілоти знаходяться в 7 класі. Не дивлячись на те, що уся Україна зараз реалізовує нову українську школу на базі 6 класу. І ми очікували документ профільної освіти, тому що, ну, як на мене, цей документ важливий, оскільки ми не знаємо, в якому напрямку рухатися далі. Зараз наша громада активно знаходиться на етапі трансформації типів і назв закладів освіти. І, відповідно, нам було важливо знати, що ж передбачає в себе профільна освіта. І дійсно це все по-новому, тому що раніше це був один державний стандарт, де включалися ідеї, починаючи з 5 по 11 клас. Зараз це два окремих документа: документ базової середньої освіти, це 5-9 класи, ну і профільна очікувана школа, це 10, 11, в майбутньому 12 клас. Ви знаєте, зараз, як на мене, важко говорити про те, як це буде, оскільки це тільки опублікований документ для того, щоб його пілотувати. Ми розуміємо, що наші пілотні класи теж будуть пілотувати даний документ і анонсують, що пілотування почнеться із 25-го, можливо, року, тому що потрібно підготуватися, а вся нова українська школа перейде в профільному напрямку в 27-му році. Дійсно, тут траєкторія на розвиток дитини, учнівства, оскільки діти зможуть після 9 класу активно вибирати той напрямок, який їм до вподоби. Ми з вами, на превеликий жаль, такого вибору не мали. За попередніми стандартами ми закінчували 9 клас, вступали в 10-й, і те, що нам було, те ми мали, і розуміли, що це є стандарт для кожного закладу, хоча в нашій громаді були і спеціалізовані, і ліцейні, і колегіум у нас був, який мав певний певну родзинку. Зараз цю родзинку будуть мати ліцеї, ліцеї профільного напрямку. І хочу сказати, що ми вже реалізовуємо даний напрямок, тому що ми даємо дітям можливість після 9 класу, вже починаючи з цього навчального року, обирати для себе той напрямок. В майбутньому це та профільність, профілізація, де дитина буде реалізовувати той напрямок, який їм до вподоби. Те, що ви казали, 27 напрямків, так, це той максимум, який може дати наш державний стандарт, але тут ми говоримо саме про траєкторію учня, тобто учень буде обирати, який напрямок йому цікаво. Щоб це не було, що я за компанію вступив, я за компанію пішов, ходить однокласниця, ходжу я за цим напрямком, але в майбутньому для того, щоб вступити у вищий заклад освіти, батьки наймають велику кількість репетиторів для того, щоб підтягнути той чи інший напрямок. А зараз за даним стандартом.
Але ж, пані Олю, так, виходить, що ну, якщо буде 27, ну багато, багато, і зрозуміло, що для цього теж потрібно, щоб були сформовані класи, і вони ну, були набрані, укомплектовані або поділені ще далі.
Так.
Зрозуміла ось така річ. Тобто доведеться якраз те, що ви кажете, самі і навчальні заклади теж будуть вже, виходить, мусять бути профільними.
Так, звичайно, так. Ми вже починаємо готувати заклади, ми вже готуємо їх до різних цих напрямків, до різних профілів. Ці 27 напрямків будуть об'єднуватися, перепрошую, в 9 освітніх напрямків, 9 освітніх галузей, і де саме дитина буде вибирати ту галузь, яка їй до вподоби. Тобто з тих 9 це буде 5, а можливо це буде і 3. Тобто це вже дивлячись від того, яку дитина бачить перспективу свою реалізовуватися в вищому закладі освіти.
Ще так само змінюються і підходи до оцінювання. Що тут буде інакше? Тобто, ну, ми розуміємо, бали, мабуть, ніде не зникнуть, але певний підхід все ж таки буде змінено. Розкажіть про нього детальніше і як це позначиться безпосередньо на самих атестатах дітей, батькам на що теж доведеться звернути увагу. Чи це підходи в оцінюванні більше для педагогів, для того, аби якось врегулювати, можливо, якісь проблеми, які зараз існують?
Ви знаєте, ми вже маємо оцінювання по-новому. Нова українська школа – це абсолютно інший підхід оцінювання. Ми не говоримо про конкретну бальну систему, ми говоримо про рівень досягнень учнів. Тобто, що дитина отримала протягом уроку, який її розвиток. Тобто ми не говоримо, не порівнюємо дитину з іншою дитиною, ми говоримо, наскільки виросла дитина в межах тієї навчальної дисципліни, яку вона вивчає. І хочу сказати, тут великий реально напрямок роботи для наших педагогічних працівників, тому що і по-новому викладання, і по-новому підходи в новій українській школі. Зараз відновлюється на базі державного рівня підготовка вчителів за програмою нової української школи, але, на превеликий жаль, минулого року це питання було поставлено на конкретну паузу. А зараз ми маємо відновлення, і ми тішимося, що наші педагоги теж в таких умовах можуть отримувати нові знання для того, щоб правильно реалізовувати державні стандарти нашої незалежної України.